Нещодавно на стрімі ми розмовляли про тір-лист відеокарт від NVIDIA та AMD. В цьому тір-листі були зібрані майже всі актуальні на даний момент відеокарти від NVIDIA та AMD, які ми будемо розкладувати від найкращої до найгіршої по ціні якості, по взагалі по їхній аурі, так званій. І що з цього вийшло? Дивись прямо зараз. Тір-лист відеокарт 2023 року. Тут воно включає в себе 6000, 7000 та 3000, 4000 покоління AMD, відповідно, і NVIDIA. І зараз я своїми авторитетними думками буду їх рейтити. Ой, бля. Так, у нас тут є S, A, B, C, D. Що ми алфавіт вчимо? Топ, нормально. Можна подумати про кращу. Краще не купувати. Взагалі гамно. Не говно, а гамно. Конкретно таке. Так, ну почнемо з нашої RTX 3050. Ну дивися, я б сказав, що можна подумати про кращу відеокарту, тому що RTX 3050 це насправді не така і погана відеокарта, але за свій прайс, ну типу вона, зараз скажу таку непопулярну думку, вона дуже енергоефективна, вона, напевно ж, надійна. Та й в цілому, що ще треба для відеокарти? Ігри витягує, але суть в тому, що за такий прайс, ну, краще її не брати. Intel Arc треба ставити в перші дві колонки. Intel Arc треба ставити. А я не знаю, куди їх ставити, блін, ото хрінь знає. Я знаю, як вони приблизно себе почувають, але я не знаю, яка з них яка в мене в голові. Далі RTX 3060 Ti. Дивіться, якщо чесно казати, то ця відеокарта, типу, її можна засунути в топ, тому що вона справді жорстка по продуктивності, дуже жорстка по продуктивності, вона витягне все, що ти захочеш, може навіть щось в 2К потягне. Наскільки я знаю, зараз, типу, в них немає ніяких проблем. Я б говорив про відеокарти, які не треба купувати, там в одному з найпопулярніших роликів на цьому каналі. Там була 3060 Ti. Там була конкретно версія з пам'яттю Hynix, але це, як виявилось, потім лише перші карти, які випустили. Там перша, якась умовна енна кількість карт, які випустили першим. Ті мали проблеми з цими штуками. Якщо карта досі жива, то напевно, що вона проблем не має, <laughs> якщо вона була в користанні. Так що 3060 Ti за свою вартість хороша карта. RTX 3060, ну, якщо чесно, RTX 3060 я поставив би нормально або ні. От нормально і можна подумати про кращу, напевно, що... Ні, можна подумати про кращу, тому що... Чому можна подумати про кращу? Тому що тут існує інша карта, про яку я вам скажу, коли я її знайду тут, де вона, блядь, є. Так, далі RTX 3070 Ti. Ну, якщо чесно, я про 3070 Ti багато не чув, щоб хтось говорив. Тому, напевно, що я її поставлю просто в нормальну. Я не знаю, скільки вона вартує навіть. Типу, я от справді, конкретно RTX 3070 Ti я дуже сильно не цікавився. Ну, вартує вона таки багато, да. 3070 Ti, коротше, ставлю нормально. І RTX 3070 так-то топ. Якщо знайти таку на OLX, скільки там вона може вартувати? Тисяч 9, да? Я не пам'ятаю, та, це про 3070 конкретно, у нас була колись розмова на стрімах. Якщо 3070 знайти на OLX за нормальну ціну, то ця карта буде топовою. Новою я не бачу сенсу купувати більшу карту, ніж ось цю, але давайте пізніше до неї дійдемо. RTX 3080 Ti.
Ого. Оце зараз буде Friendly Fire. Ну дивіться, я поставлю її в нормально, тому що ця карта теж, її можна знайти за доволі таки достойну ціну десь для неї в 10-14 на OLX, і її можна справді використовувати, вона витягує абсолютно все, абсолютно на будь-яких налаштуваннях. І карта хороша, але, типу, як і 3080, я не можу сказати, що це прям топ-топ, тому що я рахую більше по бюджетності і по сенсу покупки геймерам, да, конкретно ігри орієнтовано, так що це особо не має сенсу. Ну і 3090 Ti, дивіться, 3090 Ti і 3090. Зараз я скажу, чому їх краще не купувати, тому що якщо ти геймер, ти граєш в ігри, тобі не треба відеокарт більше, ніж, умовно кажучи, 3070 по продуктивності. А решта все це створені карти, ну, типу, або для прям лютих хардкорщиків, які хочуть грати в 4К, все підряд, там, не жаліти нічого, не жаліти енергосистему <laughs> зі своїми 500 ватами сраними. Але якщо тобі просто хочеться пограти на максималках, там Full HD 2К, тобі не треба більше, ніж 3070, і це точно. Я вважаю ці відеокарти нерелевантними для покупки геймерам, тому я їх ставлю краще не купувати. 4070 Ti, 4070 я можу, в принципі, по тій ж самій логіці поставити їх всі сюди навіть до 4090, тому що ці відеокарти по тій логіці, які я щойно сказав, вони йдуть теж в цю категорію, тому що вони надто потужні для бюджетних компів геймерів. Типу, да. RX 6500 XT. Це обрізок. <laughs> Коротше, краще не купувати, але я б її поставив взагалі гамно, тому що, ну, навіщо ця карта взагалі потрібна? За таку вартість, яку її продають навіть новою, умовно кажучи, да, там на OLX дешевше буде, але все одно за цю вартість стопудово є карти краще. Рома Кривицький каже, що 6400 low profile ще має якесь застосування. А 6500 XT це не риба, не м'ясо, розумієш? Це і не 6400, і не 6600, це просто щось між тим. Ну, типу, коротше, краще не купувати, воно і не гамно, але в нашому тірлисті взагалі гамно. 6650 XT. Це забущена 6600 XT трішечки. В цілому карта, я вважаю, що нормально. А чому тут немає 6700 XT? Чи вона, бля, тут є? Ні, нема тут. Тут нема 6600 XT і 6700 XT нема. Якщо брати це в 6600 XT, оце от рахувати як 6600 XT, тоді ставити в топ. Як і ось цю 6750 XT, якщо це буде 6700 XT. Але конкретно 50, ну, типу, це те ж саме, абсолютно те ж саме, тому це топ. RX 6600. Це мій фаворит відеокарт, який моя улюблена карта взагалі, тому що це поєднання продуктивності, крутої, між іншим, енергоефективності та безпеки. Ну, тобто це можна сказати так. І чай ціни, і бюджетності. Ось. Тому ця відеокарта в мене топ-1 займає, типу 132 Вт ТДП в максимумі, жре 110 в іграх, 6 тисяч гривень OLX, Витягує будь-яку гру на ультрах 1080p, має 8 ГБ оперативки в собі, да, блядь. Коротше, імба карта. І вийшла 2 роки тому. Це чисто моя суб'єктивна думка, я не знаю, мені що. От RX 6700 там. Що скажете про RX 6700? Нормально. Я скажу нормально, тому що краще взяти 6700 XT, вона не особо дорожча. Хоча можна і подумати про кращу її, але нормально, нормально. Типу, це просто теж хороша відеокарта, як і всі від 6600 до 6700, XT, не XT, пофіг, всі карти хороші. 6700 XT, отут я вже, чесно кажучи, трошки обмежуюсь в знаннях, а якого хріна тут немає 7600, яку я би обісрав тут? Засейвили її від мене, окей. Дивіться, 6800 XT і 6800. Чи можна це рахувати вже як краще не купувати, тому що, типу, більше не треба? В цілому можна, як і 7900 XT, і XTX тим більше. Так що ці відеокарти йдуть сюди. По тій ж логіці, по моїй логіці, формула Дрейка називається. Intel Arc A380. Якщо чесно, я не пам'ятаю, котра з них сильніша, котра з них не сильніша, але я би поставив всі в нормальну. Дивіться чому. Ні. Я брешу, я поставлю всі, можна подумати про краще, тому що карти непогані, але в них є дуже багато проблем з софтом, досі навіть, хоча вже не так багато, вони вже не такі очевидні, як були до того, але зараз в них все одно є проблеми з софтом, тим більше можна подумати про кращі відеокарти. Тож ось такий от в мене вийшов топ. Так, 7 хвилин відео вийшло зі стріма двохмісячної давності, в принципі, можна змонтувати.
Алло, чоловічку, ти що, дурак? Тут лише відеокарти якісь там хрін пойми які. Тут половина відеокарт нормальних нема, а ну перероблюй, давай. Курва. Дебіл.
Коротше, саме через це я додав зараз всі існуючі відеокарти адекватні в цей тір-лист, і зараз ми їх будемо оцінювати по новій. Так що не обіжайся, якщо ти не зустрів своєї карти, стопудово вона зараз буде тут. Так, ось всі ті карти, на яких ми закінчили. Це наш тір-лист, який був 2 місяці тому. Дивіться, що у нас я тут додав. Я додав усі відеокарти від RX 500 серії та RTX 10 покоління серії. Коротше, я ці всі карти додав, і зараз ми будемо дивитися, що тут взагалі як. GTX 1650 — це карта, яку я б зараз вважаю краще не купувати, тому що ця відеокарта не здатна запустити нормально вже більшість ігор, тому що свої 4 ГБ GDDR5 пам'яті їй не дозволяють цього зробити. А от на відміну від неї, GTX 1650 Super зі своїми GDDR6 4 ГБ відеопам'яті, в цілому вона ще не така і погана відеокарта, як я думаю. Так що я б її поставив нормально. 1660. 1660 я би, чесно кажучи, поставив, можна подумати про кращу, тому що якраз таки є 1660 Super і 1660 Ti. Чому я тут зараз в цілому можу поставити 1660 Super сюди? Тому що 1660 Ti при тій ж самій вартості видає трішки, ну, Так, відсотків на 10 кращу продуктивність, ніж 1660 Super та 1660. От 1660 між ними я би взагалі не радив брати, а от 1660 Super я поставлю нормально, 1660 Ti я би поставив в топ. В цілому хороша карта, насправді, якщо знайти по нормальній ціні на OLX. Так, далі GT 1030. Я думаю, хто скаже, що ця карта погана? Всі. Так що ставимо її взагалі гімно. GTX 1050 і 1050 Ti я би поставив їх обидвох в взагалі гімно. Та їх теж краще не купувати, очевидно, тому що карти вже просто не вивозять нічого, навіть CS 2 простої. Так, я відсортував відеокарти від найстаршої до наймолодшої, коротше, по поколінням я їх розставив, тому RX 470 на 4 ГБ. Ненормально, можна подумати про кращу, або взагалі, ну, можна подумати про кращу. В цілому, давайте як і 480 на 4 ГБ, як і 570 на 4 ГБ, як і 580 на 4 ГБ, тому що якраз таки оці всі карти нормальними будуть на 8 ГБ, тому що на 8 ГБ вони справді ще щось зможуть запустити, на 4 я би вже не радив брати точно. RX 590 в цілому, якщо ти знайдеш її по адекватній ціні, що зробити доволі складно, тоді це і нормальна карта, але я б її, чесно кажучи, поставив. Можна подумати про кращу. Або взагалі краще не купувати, але ні. Її можна купувати насправді. RX 550, те саме, що з 1030, додав, щоб поставити взагалі гімно. Як і 560. Так, GTX 1060 3 ГБ. Хто буде спорити? Думаю, ніхто. А от GTX 1060 6 ГБ, в цілому це теж нормально, як і 580 на 8, це приблизно одна і та ж сама карта. Ви бачили самі, що вона в Stalker 2 ще може запустити. У мене от ролик зараз з'явиться за підказкою ось тут. Так що в цілому до цієї карти ще можна ставитись поблажливо, тому що вона ще справді щось може. Як на свій вік, це взагалі супер просто. GTX 1070. Дуже великий взагалі процент браку в цих відеокарт. Якщо їх брати, то напевно, що брати новими, не новими, а вживаними з гарантіями з магазинів. Але це теж такий собі варіант, тому що можна взяти щось покраще, типу там 5700 XT навіть трішки докласти, і буде вже продуктивність на дві голови вища. Тому 1070, 1070 Ti я ставлю в краще не купувати. Та ж сама ситуація з 1080. Карти могучі досі, але 1080, на жаль, теж мають дуже великий відсоток браку, якщо брати її з OLX, тому я їх теж ліплю просто в краще не купувати, та й все. Так, Vega 56 і 64. Вони нічим не відрізняються від 1080 Ti, в принципі, та ж сама ситуація, якщо чесно. Якщо брати її не з магазину з гарантією, то тоді не брати взагалі краще її нахрен треба. Все, до дупи. 2066 ГБ. Я би тут подумав, тому що можна подумати про кращу, оскільки тут є якраз таки 2060 Super до 2060 на 12 ГБ. Ці карти я би вже поставив якраз таки в нормально, тому що, ну, вони мають більше гігабайтів відеопам'яті, в цілому, як для продуктивності цієї карти, це насправді вписується в її продуктивність, саме ці додаткові гігабайти, тому 6 ГБ версію краще не брати, можна взяти або Super, або на 12 ГБ. Так, 2070, ну з 2070 Взагалі, як і з 2070 я, якщо чесно, не знайомий. Ці карти якось пройшли мимо мене, тому напевно, що. Ну, я думаю, що ці відеокарти як такого великого сенсу не мають, тому я б їх всіх поставив, можна подумати про кращу, краще б взяти якусь з 30-го чи 40-го покоління вже, тому що 20-те вже, ну, таке собі, вони не особо енергоефективні, а продуктивності як такої дуже багато не додають тобі. RX 5500 XT. Краще не купувати, тому що як такої, як від RX 5500, сенсу від них немає. Ну, до речі, 5600, якщо я вліпив, бляха, 1660 Ti, топ. Я думаю, що ці дві карти теж можна вліпити в топ, тому що вони те ж саме, що і 1660 Ti, це по факту прототипи. Ця карта ще й дешевша 5600, тому її насправді таки можна брати. RX 5700. Ну, до 5700, знаєте, я ставлюся нормально, а от до 5700 XT я її внесу в топ, тому що це один з моїх фаворитів взагалі на вибір бюджетної відеокарти для середньої збірки в 24-му, вже в 25-му році, тому що ця відеокарта пробиває дно по цінах. Її зараз можна знайти за 5 тисяч, щоправда, щоб були робочими, краще все-таки шукати від 5 тисяч, тому що, самі розумієте, OLX OLX. Тому ця карта, ну, вона може витягнути, в принципі, все. Stalker 2 теж вона може витягнути, хоча в неї виникали деякі проблеми з драйверами, наскільки я чув, але все ж таки вона здатна на те, щоб це витягнути. RTX 4060. Я би не ставив її в топ, але я би і не ставив її, можна подумати про кращу. Ця відеокарта, якщо в тебе є бажання мати енергоефективну карту за трошечки більшу вартість, ніж 3060, знехтувати 12 ГБ на користь 8 в 4060 і мати якраз таки ту саму енергоефективність, в цілому ця карта нормально. По вартості, звичайно, своїй не супер, але з 4060 Ti особисто у мене виникла така невеличка дилема. Я не знаю, куди їх можна поставити, тому що з одної сторони ці відеокарти по продуктивності як 3070, а навіть 16 гігова 4060 Ti, з іншої сторони вони енергоефективніші, а ще з іншої сторони вони вартують як RTX 3080 Ti. Тому я, чесно кажучи, не знаю, куди їх ставити. Звертаюсь до вас з проханням допомогти мені в коментарях. Тут я поставив їх. Можна подумати про кращу, тому що, як мені здається, ці відеокарти все ж таки трішечки забагато вартують. Вони не повинні стільки вартувати. Так, RX 6600 XT і 6700 XT це теж в топ йдуть, тому що їх не було, коли я в перший раз складав цей тір-лист. Зараз, відповідно, я їх додав, тому я їх додаю в топ. RX 7600. Взагалі гімно, тому що це мало того, що вона програє по продуктивності 4060, вона програє по енергоефективності 4060, вона ще й коштує так само, як і 4060. Коротше, карта взагалі, чесно кажучи, гімно. Так, 7700 XT, 7800 XT і 7600 XT я би додав краще не купувати, тому що ці карти просто вони нічим не кращі за 6000 покоління AMD, а ціни за них хочуть набагато більші. Вони ще й менш енергоефективні, щоб ви розуміли, да, це карти взагалі дуже дивні. Ну і знаєте, є тут така карта, як 4070 Ti Super, котра вартує зараз Подивився так на вартість цієї карти. Додаю її в краще не купувати, вибачте, мені не зайшло. Тож, ось такий от вийшов у нас тір-лист відеокарт, усіх відеокарт, які можна юзати в бюджетних компах. Так, я рахував тут здебільшого відеокарти, які для бюджетних компів підійдуть, а не для якоїсь там махіни, щоб витягнути все в 240 FPS. Згодні ви чи не згодні з цим, я не знаю. Пишіть свої думки, як завжди, в коментарі. Я прочитаю і подумаю, чи погоджуватися мені з ними, чи ні. Все, задоволений ти тепер. Поставив я всі відеокарти, бляха.
Дав, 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 дав.
Дебіл.
Курва.